Шалом, це Славко. Як довго триватиме ця війна? Ця війна триватиме так довго, доки заповниться пустка попередньої східної політики. Нагадаю вам, що я буду в профілі, що східна політика – це політика в адресу Росії. Зараз ми бачимо наслідки попередньої східної політики. Ви знаєте, попередня східна політика в адресу Росії почалася тоді, коли сожрали Кертіса Лемея і не дали Кертісу Лемею скинути бомбу в кілометрі від того будиночка, де я народився. От якби політика Кертіса Лемея вдалася, не було б ні Росії, ні мене, і цю передачу ви б не слухали. Але цю політику відмінили, політика толерування Росії, толерування всіх її безумств продовжилася, і наслідком оцього попустительства в адресу Радянського Союзу, а потім Російської Федерації став Путін. Путін став тим драконом, котрого вони виростили, і цей дракон вирішив, ви знаєте, він спочатку творив собі зону нестабільності штучну, в якій грав в поддавки з Обамою на Близькому Сході. Ну, щоб зрозуміти, що таке гра в поддавки з Обамою на Близькому Сході, це треба розглянути перспективу війни Ізраїля з Іраном. Ви знаєте, Іран – це така сама країна, населення котрої так само бажає звільнення десь, як і населення Росії. І маленька побідоносна війна Ірана з Ізраїлем, я скажу, закінчилася би достатньо швидко. Я так боюся, що Ізраїль навіть не чекав би на напад з боку Ірана, не очікував би на привід для початку війни. І коли говорять, що Росія питає Іран технологіями, за ці Су-35, це просто смішно слухати. Це Іран зараз питає Росію найвищими технологіями, котрі цей Іран має, і ці найвищі технології – це дрони. Але повернемося. І от коли Путін награвся в нестабільність на Близькому Сході, він вирішив підняти ставки і підняв ставки в війні за неіснування України. Вся ця політика Путіна була спрямована на неіснування України, і ця війна була почата ним як війна на неіснування України. І збоку, ви знаєте, реаль політиків Заходу, ви їх всіх знаєте, всі вони потім перемітнулись, кого не відправили в відставку. Вона була сприятлива, бо ніхто не був переконаний в доцільності подальшого існування України або існування її у власній орбіті, а не орбіті Росії, тому що ми за 30 років не переконали нікого в доцільності існування України. І от зараз світ в доцільності існування України переконує Зеленський. Зараз він в Японії робить східну політику, робить її пристойно. Ви знаєте, з країнами Середнього Сходу він уже поговорив. Зараз він говорить з Індією. Чому він говорить з Індією? Бо треба переконати Китай в доцільності існування України. Китайське керівництво КНР настільки Повільне і настільки неадекватне, що мати з ним справу в зовнішній політиці, це я вибачаю за неполіткоректне порівняння, це все одно, що з дівчинкою Дауна із наших анекдотів. І Зеленський знайшов спосіб переконати китайське керівництво. Він почав його переконувати через Індію. Він говорить з прем'єр-міністром Моді, говорить за мирний план України, і ви його не пам'ятаєте, цей план. Я з нього пам'ятаю лише один з 9 пунктів за екологічну безпеку, але це не важливо. Якщо вже Зеленський прорвався в кабінет Моді, то Моді його не вижене, він його вислухає, з ким і доведеться китайця. А китайці, вони болюче реагують на кожну індійську політику. Насправді, ви знаєте, Китай боїться не Сполучених Штатів, Китай побоюється ініціатив і збільшення ролі і ваги Індії. Оце м'яке Індія є м'яким підбрюшшям Китаю, і Зеленський зараз топчеться, нахабно топчеться по цьому м'якому подбрюшшю Китаю і змушує Китай побачити Україну. І це добре. Що буде далі? Далі ми вже знаємо, що буде. Далі Зеленський буде вести війну стільки, скільки зможе, і скільки знадобиться, щоб Захід зрозумів конечність, необхідність існування України, що ніякої альтернативи Україні нема. Зараз він піднімає ціну за послуги України щодо безпеки Заходу. Він це робить так само нахабно, як це робив Сталін. Ви не вірили в те, що існуємо, ви здавали нас в перші дні війни, ви гнали мене з Києва, так отримайте, терпіть тепер, розумієте? Ви, що ми получимо за те, що затримуємо наш літній наступ, розумієте, що нам за це буде? Він же вирвав за це літаки з Заходу, зараз спробує вирвати у Путіна транзит по аміакопроводу і якісь порти для нашого вивозу українського зерна. Це добре, бо ви самі бачили, як на появу українського зерна реагували наші любі союзники в Східній Європі. І от в міру того, як Путін програв, а він уже програв, бо Україна існує і буде існувати при кожному випадку. А Зеленський виграв. Чому? Бо він підняв прапор перемоги. Цей прапор перемоги валявся на землі, ніхто з європейських політиків його не хотів піднімати, не хотів явно підтримати Україну. Ну, крім політиків братньої нам Балтії, я скажу, оці люди зробили все для нас. Так от, цей прапор впав чому? І чому ніхто з західних великих політиків не піднімав? Він вважав, а що мені з этого буде? Не получу ли я менше, коли буду робити східну політику, чи дасть мені це достатньо багато голосів на наступних виборах? Зеленський цим не переймається. На ці вибори голоси в нього будуть, попри всю невдячність українства. І тому він може, це той випадок, коли політик може дозволити собі займатися не виборами, а політикою.
І от зараз Зеленський піднімає цей прапор перемоги, і він стане драконом, він стане смотрящим за пусткою, котра постане в Європі. Він стане тим медіумом, тим провідником східної політики, котру все одно будуть проводити, розумієте, бо ці території лишаються, вони не закидані нейтронними бомбами, на них все ще житимуть люди, на них все ще існуватимуть корисні копалини, звідси все ще буде виходити небезпека, і хтось має тут розрулювати. Бо наступні Путіни в самій Росії, ми маємо кілька, мабуть, троє кандидатур, вони будуть зайняті тим, що зіткнуться з наслідками політики Путіна цього нинішнього, і будуть якось розгрібати ці наслідки. А над ними хтось має стояти смотрящим, щоби проводити якусь східну політику в адрес Росії. Чи стане ним Зеленський, ми побачимо це в найближчому майбутньому. А яка має бути східна політика в адрес Росії, ви всі знаєте, щоб Російської Федерації не було, щоб там було кілька держав, котрі вже в подальшому не загрожуватимуть світові, і світ нарешті увійде в чергову золоту добу свого існування і знову втратить свій шанс на світле майбутнє через нашу гріховність. Якою може бути наша гріховність? Єдине, що перешкодить Зеленському стати драконом, це наша невдячність. От на що мають ставити вороги Зеленського, на що має ставити зараз Путін? На українську невдячність. А українська невдячність – це така риса, котра ще ніколи і нікого не підводила. Ми завжди встигали зжерти наших гетьманів, перш ніж вони могли зробити щось насправді велике і значиме в політиці. Отак було з попередниками Зеленського і так може стати з Зеленським. Але я сподіваюся, що так не буде, що у нас вистачить розуму обрати його ще один раз і примусити світ примиритися з існуванням України як політичної сили в цьому світі. Bye.